Друзі, одразу розпочинаємо з емоційної нарізки після поєдинку Олександрії та Металіста 19-25. Дійсно, з різних сторін абсолютно кардинально протилежні емоції, хоча можна зловити посмішку і таку ностальгію по минулому сезоні. Наприклад, у Мішньова та Калюжного, які дуже добряче знають одне одного. От президенту Олександрії сьогодні точно радіти нічого. Відбувся перший матч нашого ігрового дня, і ми одразу отримали розгромну перемогу Металіста 19-25 над Олександрією 4-1. І давайте пройдемося по цьому поєдинку. Склад у нас залишився той самий, тому, друзі, немов би не те, що два різних тайми, то само собою. Я би взагалі запропонував з другої години дня починати, тому що о першій все важкувато давалося, тут в другому таймі одразу 5 м'ячів.
Після першого тайму сказати, що 5 голів заб'ють, це було щось нереальне. Олександрія розчарувала, я від них чекав набагато більшого. Команда без моментів, без якихось острих атак. А ще більше мене розчарувало всього 7 фолів. Ну це дуже мало. Команда каже, що буде битися, вони злі.
Ті, що казали, що злючі, да?
І я взагалі тої злісті не побачив. Одна жовта карточка і 7 фолів – це дуже мало за ігру. Тому проблеми продовжуються і вони себе далі в яму закопують.
Ну, дуже сумно дивитись на Олександрію, якщо чесно, за рахунок чого вони хочуть вигравати. Ми от дивились, перший тайм взагалі тільки один момент там був, де Мартинюк вибив, і все. І трохи хочу відмітити цього новенького Хусейна, що він там хоч намагався, коли один в один створював моменти, після нього якась небезпека була. А так, в загальному, ну, іноді навіть було, не знаю, трохи скучно дивитись, що взагалі відбувається. Потім вже Металіст розігрався, заміни вийшли і зробили результат.
Рамі Гаджиєв – це людина, яка прям вразила. Тут цілий сюжет розгорнувся за останні хвилини цього матчу. Ми знали, що цей футболіст був на перегляді в клубі навіть АПЛ. Брентфорд приглядався до Раміка Гаджиєва. Він забиває свої дебютні м'ячі за Металіст 19-25. І у мене запитання до вас, друзі, квізове. Він уже забивав в УПЛ? Чи згадаєте, в якому матчі? Я вам підкажу, один з вас брав участь в цьому матчі.
Згадаєш?
За Дніпро, так, звісно, я пам'ятаю той матч.
І зараз дубль. Ну, це дуже швидко. Тобто, уявіть собі, людина виходить на 88-й, 90, 90 плюс 3. Я думаю, що це дуже високо в рейтингу ось цих найшвидших дублів після виходу на заміни прямо в історії УПЛ. Це просто сталося вже ближче до завершення матчу. Ми не встигли все це перевірити, але до вечірньої студії спробуємо знайти місце в історії.
Так, до того моменту підготуємося. Зараз, мабуть, пропоную так бігти по тих моментах, хоча як моментах, по голах можна, їх дуже багато, а часу у нас мало, тому, в принципі, можна запускати. І, знову ж таки, після цього першого тайму, здавалося, ще будуть довго придивлятися одне до одного команди, але на допомогу, як завжди, приходить стандарт. Але в минулому сезоні це було для Олександрії, тепер проти. Хоча забиває людина, яка на цьому стадіоні точно святкувати не буде, Іван Калюжний. Ось така вона колізія. Перший гол Металіста 19-25 в цьому сезоні. Коли такий старт другого тайму став несподіванкою, так? Що гол забито, Дім.
Звичайно, потім вже після голу, я думаю, що відчули трохи впевненість. Команда, можливо, Олександрія трохи розгубилась. Ну і далі вже все почались розкриватися, і багато моментів дуже потім почала використовувати свій Металіст. От і все.
Роль Павлюка в цьому епізоді, от він як тут доборовся, добіг в цій ситуації, і ми бачимо, от група футболістів Олександрії до цієї скидки Павлюка, здається, взагалі не була готова. Ну і ми, я думаю,
Якось дивилась на Калюжного, просто спостерігала, що він буде робити.
купа часу.
Іван Калюжний, чудова діагональ на другий забитий м'яч. Рашиця відзначається у цьому конкретному епізоді. Взагалі обкинув, ну і Рашиця здорово оббігає, здорово виконує. Так що Іван Калюжний повертається до Олександрії, але в кольорах іншої команди. Робить фактично результат, тому що гол плюс пас сьогодні на його рахунку. І, відповідно, ми одразу ж маємо послухати одного з головних героїв, якщо не головного героя сьогоднішнього поєдинку. Є в нас Іван Калюжний на включенні, тому слухаємо його.
Іван Калюжний, гравець «Металіста 1925», автор забитого гола і результативної передачі. Іване, які емоції від матчу на цьому стадіоні, який для вас точно не чужий?
Емоції позитивні, завжди приємно повертатися в Олександрію. Це був мій другий дім. Тут були дуже хороші роки моєї кар'єри. Я безмежно вдячний всім олександрійцям за теплий прийом, за те, як вони за мене вболівали, коли я був частиною Олександрії.
Зараз, коли я вже гравець іншої команди, вони також до мене дуже добре ставляться, за це їм дякую. А емоції тільки позитивні, здобули першу перемогу і, надіюсь, це станемо на шлях перемог.
Не тільки першу перемогу, а й перші голи, одразу 4. Чи очікували, що може бути результат, аж такий результат на користь вашої команди перед грою?
Для нас було головне здобути перемогу, забити більше на один м'яч, чим команда суперника. Ми розуміли, куди ми їдемо, тому що я грав з багатьма гравцями тут, вони дуже кваліфіковані гравці і очікувалась тяжка гра. І перший тайм це показав, тому що дійсно було дві рівні команди на полі. Але в другому таймі, напевно, наш швидкий м'яч трішки поміняв хід поєдинку, і я дуже задоволений, що склався рахунок на нашу пользу.
Та Олександрія, яку ви сьогодні побачили, вона схожа, не знаю, на ту команду, в якій ви грали там по почерку, по грі.
Так, ще залишились ті напрацювання, які у нас були з іншим тренером, але це новий тренер. Я не знаю зараз, що вони будують, як вони хочуть грати, тому що це їхня кухня. Але схожа гра, як грали, але є і деталі, які трішки різняться.
Підказували своїм одноклубникам, що от з цим хлопцем чи з цим, кого ви пам'ятаєте, можна зіграти так-то, так-то. Тобто були якісь секрети з вашого боку?
Так, були, звісно, ми, ну, кого я добре знаю, ми підказували на полі, у кого які сильні якості і на чому можна зіграти. А так, у нас також кваліфіковані футболісти, всі знають.
Дякую. З перемогою.
Дякую.
Задоволений Іван Калюжний. <clears throat> Тут без варіантів, хоч на рідному стадіоні, до речі, не святкував свій забитий м'яч, віддав данину поваги своїм трибунам. А ми віддаємо цей матч на вечірній ефір, на великий, після останнього поєдинку, тому що зараз дійсно обмаль часу, ми переносимося далі. Я поки нагадаю, що VBET Ukraine – преміум партнер показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Ну і колос Карпати, так? Те, на чому ми акцентували увагу, що тут має бути найвеселіше. Але от в Олександрії було забито 5 м'ячів. Чи можемо ми назвати то веселим футболом і що може бути веселіше? Може тут 1-1 бути веселіше, ніж ті 1-4?
Звичайно, може бути. Сама гра може бути цікавіша, може бути більше моментів, голів, напевно, менше буде. Але сама по собі гра, по накалу, я думаю, тут буде цікавіше.
Дуже закритий перший тайм ми побачили в Олександрії. Я впевнений, що в Ковалівці такого не буде. От у мене є глибоке переконання, цей матч буде відкритішим із самого початку.
Стадіон Ковалівка традиційно, мабуть, один з найдушевніших стадіонів. І тут нарешті ось це свято, тому що, пам'ятаю, минулий сезон Колос тут багато не міг виграти. Але в Ковалівці вже точно не вперше гостює Катерина Годунова. І не просто гостює, не просто збирає там вершки та врожай, а й збирає інформацію для нашого включення. Тому, Катю, ми готові твій врожай послухати.
Вітаю, колеги. Та окрім мене, зауважу, тут гостює ще близько 1100 вболівальників, тож трибуни сьогодні будуть такі повненькі. Приємний бонус для Колоса, який не програє, зауважу, вже 9 матчів поспіль в національному чемпіонаті. І сьогодні протистоятиме Карпатам, які поки що виграшів у цьому сезоні не знають, але нагадаю те, що у минулому сезоні вони закінчили на 6-й сходинці. Щодо кадрової ситуації, то, наприклад, у Карпат без особливих змін у порівнянні з попереднім туром. Зокрема, все ще поза заявкою Сич, Булеза та Стеськів перебувають, зате повернувся до загальної групи Квасниця. Щодо Колоса, то тут продовжує відновлення Ільїн, але Бурда приєднався до загальної групи. Ну а тепер пропоную послухати обох гравців обох команд, що ковалівці готують до Карпат і, скажімо так, чи готові <laughs> Карпати перервати цю приємну серію ковалівців. Тож слухаємо. У вас був дуже результативний матч проти Шахтаря. Які висновки зробили після цієї гри і чи вдалося відновитися хоча б, ну не знаю, відсотків на 50-80, як почуваєте себе?
Ні, звичайно, хороша гра була, але нас було достатньо часу відновитися емоційно і фізично. Тому ми в хорошому фізичному стані, в хорошому психологічному стані підходимо до цієї гри з настроєм для того, щоб сьогодні здобути три очки.
А вам сьогодні протистоятиме команда, яка не знає поразок уже в 9 матчах поспіль. І в минулому сезоні, і вже в цьому сезоні також були успішні результати. От які б сильні сторони виділили суперника, можливо, стиль гри?
Звичайно, нам сьогодні буде протидіяти дуже хороша команда, організована з хорошим підбором футболістів, зі своїм стилем, де дуже в них агресивні контратаки. Звичайно, ми розбирали суперника, готувалися і, надіємося, ми правильно розібрали для того, щоб сьогодні правильно їм протидіяти.
Максиме, позаду успішні матчі проти Полісся, Кривбасу. Як взагалі налаштування на цей матч і наскільки ось ці перемоги вони додають впевненості на початку сезону?
Ну, звичайно, це вдалий старт для нас, але ми будемо намагатися боротися за кожен бал. Звичайно, по-перше, це перемогти. І вже ту планку, яку ми задали, будемо старатися не понижати.
А Колос зараз має таку дуже приємну серію, те, що 9 матчів уже не знає поразок. І, відповідно, от розкажіть, що Руслан Костишин такого робить на тренуваннях, що вдається дотримуватися цих показників.
Ну, це все в комплексі, це не тільки ізольоване тренування, це взагалі атмосфера, повністю тренувальний процес, да, і теорія, і правильні висновки після матчів, тому це комплексне, напевно, таке питання. І вважаю, що поки це йде добре, як ви сказали, да, вже 9 матчів, це треба підтримувати, віддавати всі сили, щоб так воно і далі було.
Ну що ж, поки що всі в гарному настрої кажуть, що розібрали сильні сторони своїх суперників. Нам демонструють Влада Велетня, Олег Шелаєв продовжує працювати. Давайте загалом по складу пройдемося. От по Колосу все дуже-дуже просто. Те, що ми розбирали там у найпершій студії, то лише одна зміна в порівнянні з попереднім поєдинком. Сьогодні в основі з'являється не Кане, а Алефіренко на правому фланзі. А так повністю знайомі люди, скоро вже не зможемо уявити цей склад якось інакше. Так що довіряє Руслан Костишин, але це так, як на мене, ситуативно. Алефіренко та Кане як можуть взаємно доповнити одне одного, так само і вийти зі старту. Руслан Костишин продовжує довірятися. Переможний склад не змінюють.
Як завжди, ніхто не змінює переможний склад, тим паче я бачу, хто запасні в Колоса. Я думаю, що всі швидкі футболісти, то той же Гусол, той же Третьяков Максим можуть вийти, посилити будь-яку минуту. І Кане той самий. Тому людей вистачає, я думаю, що буде цікава гра. Як казав Дмитрий, що закритістю якоїсь не буде, як ми дивились перший тайм. Обидві команди грають в футбол, обидві команди всі швидкі, всі якісні. Подивимось.
Я дуже багато чекаю від протистояння у центрі поля. Це дуже сильний кулак насправді у Колоса, Талес, Гагнідзе і Рапай. Він реально основний із старту цього чемпіонату. Щось подібного чекалося і від Карпат, але бачимо цікаве рішення. Воно вочевидь є вимушеним. Те, що Бруніньо немає навіть у заявці на цей матч, це велика проблема для Лупашка і його тренерського штабу. Але я іще одну зміну відзначив би. Кліщук вперше у сезоні. Він захищає ворота, не молодий Домчак. Кліщук, якого брали у Карпати великою мірою як ментора для цього проспекта, молодого вихованця Домчака. Ну і мені здається, тренерський штаб зараз так само показує Кліщуку, досвідченому голкіперу, екс-партнеру Дмитра, до речі, так, по Кривбасу, що на нього розраховують. Те, як Кліщук ставиться до роботи, мені здається, це відзначали в усіх командах, де він працював, правда?
Так, це страшна людина, якщо чесно, що він витворяє в залі.
З тренажерного залу не виходить, правда?
<laughs> Не виходить, да. І що він там взагалі витворяє, ну, я взагалі не знаю. Андрюша, говорю, що ти робиш? І перед тренуванням, після, ще ввечері, ну, взагалі він там живе, мені здається. Ну, дуже професійний футболіст.
І Пауло Вітор відзначаємо перша поява бразильця, екс-капітана Портімоненса у стартовому складі на позиції лівого вінгера.
Цікаво за ним подивитися на довшій дистанції, ніж там 20-25 хвилин, які він перед цим отримував.
Я би так само Богдана ще запитав про цю ротацію голкіперів. Це дати Кліщуку показати чи навпаки дати більше мотивації Домчаку?
Це потрібно запитатися тренерів, чому вони таке рішення вибрали. Все-таки молодий хлопець, я рахую, непогано відіграв ці дві гри, плюс взяли очки з Шахтарем і сьогодні його посадили на заміну. Ну, у них і Роман Мисик є там в команді, і Кліщук, тому і грає сильніше. Я думаю, серед тижня вони визначили, що на цю гру грає Кліщук, тому що він виглядав, напевно, достойніше.
Знаєш, могли врахувати? Я просто пригадую попередній матч. Кінарейкін тут грав за Карпати. В тому матчі з Колосом він дуже напомилявся, і той матч дуже вплинув на те, що Карпати не опинилися в підсумку єврокубковій зоні. Можливо, от вирішили з цього зробити висновки на виїзді, поставити десь досвідченішого голкіпера, якийсь там під тиском чужих трибун, можливо, витримав.
Має право на життя, тому що молоді голкіпери, вони нестабільні. І я думаю, що вони десь відчули, що потрібно на цей матч дійсно більш досвідчений голкіпер.
Ага, Кінарейкін потім опинився в Вільяреалі, так що ось так <laughs> робіть висновки, коли треба робити помилки. Подивимося, хто їх наробить, чи будуть вони, а загалом хочеться побачити. Ми сподіваємося від цього футболу отримати максимум задоволення, як це зазвичай і буває в іграх цих двох команд, тому хочемо, щоб не розчарували. Тому йдемо дивитися із великим сподіванням та бажанням. І ви також дивіться.